Ну що ж, колонка перепакована. Коротше, ось ось старі банки наші. 1,5 амперні, 4 штучки. На фонарики кудись можуть піти. Так, тут у нас 6 акумуляторів LG по 5000 мАч. Це сама оптималка. Перве. Показуємо, як воно буде грати в нас.
Are all made of gold. When my kingdom come, this is my kingdom come.
Дивіться, ще одна просьба від чоловіка була. Ця колонка питається 9-вольтовим отаким ось блочком питання. Поняли? 9 вольт, 1,5 ампера. Але не завжди мається можливість від розетки. Наприклад, десь у полі, де хочеш, коротше, як її підзарядити, якщо захочеться, вдруг даже ці акумулятори сядуть. Хоча акумулятори 111 Вт часов, це дорівнює 30-тисячному павербанкові, що всередині, поняли? Там акумулятори соответствують 30-тисячному павербанкові. Але ми зробили отаку ось платку з тригером для того, щоб можна було в критичних ситуаціях підзаряджати його від павербанка. Зараз провіримо, як це працює. Давайте візьмемо мій любимий, теж самодільний з таких же акумуляторів павербанк із вольтметром. Ось 6% зараз. Давайте. О, стоп. От. Кабель Type-C. Зараз, поняли, один кінець кабеля Type-C. Тепер сюди Type-C в тригер. Тепер дивимося. Павербанк запускається на вольтажу 9 вольтів. 9,1 вольта. Видно? Видно? О. І тепер ми його всуваємо в колонку і дивимося, чи вона буде заряджатися. Соответственно, ось все червоним світиться, вона зараз зарядка йде, дивіться. 9 вольтів 0,6 ампера. Зараз подає на колонку. Тобто цей павербанк заряджає цю колонку 9 вольтовою зарядкою. Поняли? Аналогічно, що робить блок питання сетєвий. Все. Просили таке зробити, я таке зробив. Пожалуйста. Бажання клієнта закон. Сделаємо, як вам забажається.